Привіт, мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test. Сьогодні будемо перевіряти, як високо вміє стрибати Ranger у виконанні Tremor і де межа його можливостей на бездоріжжі. Знаєте, ймовірно, ось це найкрутіший пікап на ринку України, і це не простий Ford Ranger. Це найбільш позашляхова версія серійного пікапа. Він неймовірний. Ну, може, ще й не Raptor, але вже дуже-дуже близько. Ranger – популярний автомобіль. Якщо зайти в додаток Авторія і в розділі «Нові авто» задати пошук Ford Ranger, то застосунок знаходить аж дев'яносто шість пропозицій на ось такий пікап від дилерів з різних куточків України. Так, тепер Ranger чимось схожий на свого американського старшого брата, на еф сто п'ятдесят, і багато в чому не тільки за рахунок ось цих прямокутних форм чи ось такої великої оптики, але й завдяки тому, що, наприклад, на задньому борту тепер є виштамповка Ranger, як це було прийнято у американських пікапів. Хоча до заокеанського ринку пікапів нам дуже далеко, навіть до Європи нам далеко, де Ranger утримує двадцять шість відсотків величезного ринку пікапів і насправді дуже вдала модель, яку було визнано міжнародним пікапом року і пікапом року в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році. Фактично в Україні Ranger представлено в чотирьох різних комплектаціях. Найпростіші це ікс ель та ікс ел ті. Вони йдуть з дволітровим турбодизелем на сто сімдесят кінських сил. ікс ель – це версія з механічною коробкою передач, а ікс ел ті вже йде з автоматом. Значно вища і значно багатша комплектація називається Limited. Там же дволітровий турбодизель, але з двома турбінами на двісті п'ять кінських сил і з автоматом на десять швидкостей, а не на шість передач, як ікс ел ті. І там є якраз всі ці смаколики з точки зору комплектації. Світлодіодні фари, безключовий доступ чи електрорегулювання крісла водія. Все те, чого немає у нашого Тремора. Зате в Тремора є те, що дозволяє вивести його фактично в окрему модель. Це доволі серйозні позашляхові м'язи. У Тремора тепер є неймовірна позашляхова підвіска, в неї збільшені ходи, встановлено амортизатори Bilstein з додатковим резервуаром для бездоріжжя, а його взуто в ось ці позашляхові шини General Grabber формату двісті шістдесят п'ять на сімдесят ер сімнадцять, заради яких довелося, до речі, робити ось ці розширювачі арок, ще й тому, що і колія стала ширшою на тридцять міліметрів. Все це дало змогу збільшити кліренс, і тепер він рекордний в класі, тому що становить двісті шістдесят один міліметр, двадцять шість сантиметрів. Ви можете собі уявити?
Тому я вже не можу назвати його звичайною робочою конячкою. Це швидше такий собі скакун, здатний швидко пройти полосу перешкод і подарувати при цьому задоволення від керування. І це реально велика машина. За довжини п'ятсот тридцять сім сантиметрів він на шістнадцять сантиметрів довший за Toyota Sequoia і на дванадцять сантиметрів довший за подовжений Range Rover. У Тремора встановлено такий серйозний захист мотора, реальна броня, така ж пластина, яка стоїть на Рапторі, його позбавлено будь-яких хромованих елементів в декорі, все або чорне, або темно-сіре, в тому числі накладки на арки, чорні колісні диски і, що дуже важливо з моєї точки зору, тут встановлено оригінальні пороги металеві. Це не який-небудь пластик, який відвалиться на першому бездоріжжі. Це реально бойові підніжки, які витримують переїзд через будь-який косогір. Дуже міцні. Як і Limited, Tremor а, оснащують дволітровим турбодизелем з двома турбінами на двісті п'ять кінських сил, п'ятсот ньютон-метрів обертального моменту і автоматом на десять швидкостей. Велика цифра як для пікапа, хоча не унікальна. Унікальним є те, що цей пікап постачають в Україну не тільки з дворядною чотиридверною кабіною, яка називається Double Cab, але в тому числі і з дешевшою Single Cab або взагалі шасі Cab. Щоправда, на шасі Cab, я так розумію, що ціни поки не сформували, але вже над цим працюють. Цікавий момент, якщо подивитися під капот, в цій частині ми бачимо велике порожнє місце. Це для додаткового дванадцятивольтного акумулятора, який дозволить живити додатково встановлене обладнання на кшталт лебідки, додаткового світла. Я вважаю, дуже продумане і корисне рішення. Хоча, безумовно, для багатьох покупців Ranger саме ось це головна частина машини, те, що робить його універсальним солдатом і дозволяє використовувати на повну вантажний відсік. Ranger здатен взяти на борт дев'ятсот сорок два кілограми корисного навантаження, що є дуже-дуже непоганою цифрою для цього сегменту. Довжина відсіку становить сто шістдесят один сантиметр. В якості додаткового обладнання можна встановити ось такі ролети. В кузові вже є захисне покриття, яке витривале до подряпин. Я вважаю, це must have для будь-якого пікапа. Але крім цього, є ще багато інших корисних рішень, які дозволяють мені сміливо називати його майстернею на колесах, яка суттєво полегшує життя власникам пікапа далеко від дому. Можна виїхати на природу, щось робити навіть за допомогою інструментів, адже є живлення. Так, У пікапа на борту є інвертор, який через дві розетки, одна в салоні, а одна ось в цій частині кузова, виводить сюди живлення двісті тридцять вольт потужністю чотириста ват. Тут, звичайно, дванадцятивольтна розетка. Щоправда, я пробував запустити електропилку, цієї потужності не вистачає. Натомість вистачить для менш потужних приладів, які дозволять вам працювати за межами вашого дому. Є ще одне дуже класне рішення, знову ж таки, з області майстерні на колесах. Це ось таке кріплення. В задньому борту є спеціальне віконце, яке дозволяє вам використати його, аби закріпити якийсь матеріал, щоб із ним працювати. Але і це ще не все. У Ranger в задній частині відформовано кілька спеціальних кріплень, куди можна вставляти планки різного розміру, таким чином зонувати ваш вантажний відсік. Ти коли заводиш Ford, у нього на центральному екрані висвічується фордівський слоган, який звучить як Built Tough. У вільному перекладі це зібрано на совість, в прямому перекладі побудовано міцно. І це правда, тому що в тому числі і в салоні все продумано, зроблено для того, щоб використовувалося довго і не боялося там усіляких дрібних пошкоджень, подряпин і все таке. Крісла зроблені з міцної штучної шкіри, вона не боїться води. В лімітеді вона виглядає трошки дорожче, але теж штучна, але як на мене, і це окей. Але це ще не все. Подивіться на підлогу. Так, в нашій машині є килимки, але насправді їх можна не використовувати, тому що сама підлога теж гумова. Тобто вона не боїться бруду, води, дрібних пошкоджень, відформовано площу у вигляді такого гумового килимка. Такого рішення я раніше не зустрічав. Ти коли сідаєш в Tremor, точніше сказати, заходиш, тому що ти спочатку стаєш на одну сходинку, потім, тримаючись за кермо чи за ручку на другу, і вже тільки потім сідаєш. Сидиш ти реально високо, вище, ніж майже всі в трафіку, вище, ніж люди в туарегах, вище, ніж люди в рейндж-роверах. Дуже-дуже висока посадка, але коли ти заводиш машину, ти розумієш, що в Тремора є певні компроміси з точки зору комплектації, тому що такий ключ з шилом я вже насправді забув, коли траплявся в тестових машинах. Але якщо хочеш багатшу комплектацію, доведеться обирати Limited, але там вже немає усіх цих позашляхових смаколиків. Тому я все одно вибираю Tremor, я готовий миритися з цими дрібницями. Ти коли заводиш, то одразу в тебе на цифровій панелі приладів і на величезному екрані оживає дуже крута, традиційна для Форда, така гарна комп'ютерна мультяшка з пікапом в головній ролі і десятидюймовий центральний екран, Він реально величезний. А майже такий самий, як ми бачили в електричному Ford Mustang Mach-E. Яскрава картинка, класна графіка. Що мені подобається, дуже-дуже зрозумілий інтерфейс, абсолютно не заплутаний. Єдине, що він суттєво витягнутий по вертикалі, і коли ти, наприклад, вмикаєш задній хід, то ти бачиш, що картинка з камери заднього огляду займає, ну, верхню половинку, а нижня половинка віддається вже під якісь інші речі. Так, звичайно, цей екран – це круто, тому що він витіснив цілу армію фізичних кнопок, але найважливіші кнопки при цьому залишилися. Це блок керування мікрокліматом, який досі має ось ці кнопочки і крутилки. На цей же екран інформаційно-розважальної системи виводиться також графіка, яка стосується бездоріжжя, схематичне позначення роботи повного приводу, який привод зараз увімкнений, блокування, понижений ряд, не понижений ряд. Зверху розташований креномір. Майже те ж саме можна продублювати і на цифрову панель приладів. І зрозуміло, що мультимедійка вміє всі речі, які потрібно вміти в двадцять першому сторіччі. Це бездротове під'єднання до Apple CarPlay і Android Auto. Музика доволі непогана. І є ще один цікавий нюанс, який стосується селектора автоматичної трансмісії. Тому що у Тремора це класичний селектор. Більше того, на ньому збоку є кнопочка плюс-мінус. Це примусовий вибір передач. Але якщо ви замовите Limited, то в нього вже немає такого селектора, в нього фордівська шайба, яка керує трансмісією вже по дротах. І ще один прикол, ти коли починаєш під'єднувати до мультимедійки свій мобільний телефон, ти чуєш, як ось ця крута медіасистема Sync чотири починає розмовляти з тобою чистою українською мовою. Звучить дуже прикольно, але, на жаль, українські голосові команди Sync чотири не розпізнає. І хоча Ranger має п'ятсот тридцять сім сантиметрів завдовжки, місця на задньому ряду не більше, ніж в кросовері С-класу. Добре хоч на ширині плечей і по висоті простору із запасом. Ззаду також є підлокітник з підставками для склянок, розетки на дванадцять та двісті тридцять вольт. Традиційно подушку крісла можна підняти, і під нею два невеличких відсіки для інструменту і дрібних речей. У Тремора чорний дах, і що прикольно, на даху ось тут виведено цілий блок кнопок, на які можна завести вмикання додаткового обладнання, наприклад, компресора, чи додаткового світла, чи іще чогось. І цікаво, що проводка вже прокладена. Тобто фактично вам тільки треба там, по місцю, підключити обладнання і керувати кнопкою ось тут, що я вважаю, ну, просто дуже продумано і зручно.
Ну що ж, з самого початку одразу спойлер. Це найкомфортніший і найслухняніший пікап з тих, на яких я їздив останнім часом. Користуючись цитатою одного з працівників Форда, вони кажуть, що у нього вантажопідйомність, як у транзита, комфорт, як у Куги, і керованість, як у Fiesta ес ті. Ну, про Fiesta ес ті, може, трошки загнули, але керується як справжній Форд. Це правда, дуже, дуже слухняний пікап. Хоча, сідаючи за кермо Ranger, треба пам'ятати, що це рамний автомобіль. Позашляховик довжиною п'ятсот тридцять сім сантиметрів, величезний. І це треба добре пам'ятати, особливо коли перешиковуєшся ось так між смугами. Я вже кілька разів на початку, доки не звик до габаритів, налякав людей з сусідніх смуг. Ну і сідаючи, ти одразу думаєш, ну що таке два літри об'єму для такого величезного авто? Навіть якщо мова йде про двісті п'ять кінських сил. Але це не простих два літри, тому що з цих двох літрів за допомогою двох турбін видувають аж п'ятсот ньютон-метрів обертального моменту, причому з мінімальної позначки в тисячу сімсот двадцять п'ять обертів на хвилину. п'ятсот ньютон-метрів – це більше, ніж у атмосферного п'ятилітрового мотора ві вісім у Форда Мустанга. Ну і це все досягається в основному за рахунок тих двох турбін, які є в цього дволітрового дизеля. Маленька турбіна, вона зі змінною геометрією, вона дає ось цю чутливість на найменше натискання педалі газу, вона з самого низу починає надувати в мотор тиск, а велика турбіна без змінної геометрії, вона вже вступає в роботу значно пізніше на вищих обертах. Ось це якраз і дає темперамент і тягу мотора, яка є у цього скромного дволітрового турбодизеля. Тому і еластичності вистачає, щоб легко вистрибнути на обгін, і це дозволяє тягнути причеп в три з половиною тонни. Тобто ти, коли на ньому розганяєшся з місця, таке враження, що це якась черга нескінченних перемикань. Тому що це ж десять передач, він їх перебирає, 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 там, де вже зазвичай ти виходиш на вищу швидкість, це ще перемикається і перемикається. Круто. І, в принципі, з динамікою все окей. Ще раз нагадую, машина довжиною п'ятсот тридцять сім сантиметрів, вагою дві цілих чотири десятих тонни набирає сотню за десять з половиною секунд і впирається в максимальну позначку сто вісімдесят кілометрів на годину. Але вона дуже непомітно набирає високу швидкість. Тобто сто тридцять на цьому авто ти їдеш наче дев'яносто тихо, м'яко, плюс ось ця височенна посадка, вона трошки викривлює реальну швидкість, але їхати на цій машині швидко дуже приємно. Не тому, що всі розступаються перед тобою, а тому, що вона реально комфортна і тиха, ну зовсім не схожа на традиційний пікап.
І от, от де відкриваються переваги дволітрового мотора, це, звичайно, у економічності, тому що виробник декларує десять цілих три десятих середньої витрати для Ranger з цим двигуном. В мене не виходить так мало, у мене одинадцять і три, одинадцять з половиною, що, в принципі, вважаю, теж дуже гарна цифра. Більше того, навіть під навантаженнями, коли там я його добряче ганяв на бездоріжжі, він не вилазив вище позначки в тринадцять літрів. І, відповідно, вісімдесятилітрового баку в цьому авто легко вистачає на сімсот кілометрів. Ну, далекобійна зброя, я скажу. Так само ось цю фордівську орієнтацію на активний драйв підкреслюють і гальма. Я думав, що тут стоять якісь підсилені гальмівні механізми. Ні, це серійні від звичайного Ranger. Зупиняється він дуже класно, тільки треба звикнути до того, що підвіска сильніше грає, адже у нас довші ходи. Я дивуюся, як фордівцям вдалося зробити її такою керованою. Ні, я розумію, що фордівські підвісочники одні з кращих у світі, але поєднати в собі ті речі, які погано поєднуються, мається на увазі ось такий шикарний комфорт на такій довгій підвісці і слухняність, тому що Ranger, навіть незважаючи на ці величезні розміри і на довгохідну підвіску, доволі впевнено заїжджає у віражі. Звичайно, не треба від нього вимагати якихось там суперреакцій, як у Fiesta S T, як я вже згадував на початку, але враження дуже приємне. Хоча, звичайно, мінуси є. Як я вже згадав, колосальні розміри, до них треба звикати, це не одразу приходить. Інший момент, ти коли починаєш динамічно їхати, тобто тиснути на педальку і намагатися трошки пресувати, я більшого очікував від автомата аж на десять передач. В тому сенсі, що він інколи доволі задемпфовано реагує на роботу педаллю газу. Тобто я очікував більше темпераменту. Ну і найголовніше, до чого ми зараз переходимо, до офроуду, зроблю невеличке інтро. Якби в світі існували Олімпійські ігри серед позашляховиків, цей би взяв золоту медаль в стрибках у висоту. Тому що з цією підвіскою він легко стрибає з будь-яких трамплінів, робить це невимушено так, ніби це можуть робити ось так всі машини. Tremor створювали спеціально для ось таких доріг, для бездоріжжя, і тут він просто неймовірний. Я думаю, що крутіший за нього тут був хіба що Рубікон, але тільки за рахунок того, що в нього було більше потужності, і Рубікон не здатен перевозити в багажнику майже тонну вантажу. Неймовірна машина, єдине, що її тут заважає місцями, це колосальні габарити, дуже довга колісна база. Навіть в автоматичному режимі <laughs> він дуже вміло підбирає передачі за рахунок того, що їх багато, десять. Хоча я насправді в складних режимах все одно їжджу, а, примусово обмежуючи першу, другу. Це робиться тут доволі таким цікавим пелюстком прямо на селекторі вибору коробки передач. І навіть в режимі чотири ейч обрав одне з налаштувань позашляхової їзди. Тут є каміння, пісок, багнюка, А режим спеціально для буксирування причепа, або він же ж підходить для того, аби вести важкі вантажі в кузові, тобто для високих навантажень. Просто супер. Тобто в чотири ейч в режимі пісок він одразу блокує задній диф і дуже впевнено все це проїжджає. Кілька разів я підніжками діставав а, до перекатів, але вони так легко витримують і просто скошують ці перекати, а, так, формують правильну колію. Звичайно, дається в знаки цей кліренс двадцять шість сантиметрів, величезні колеса дуже гарно чіпляються. У мене є оця тестова гірка, а, яка показує, на що зазвичай здатен позашляховик. І от зараз повинен виїхати, тим паче, якщо обмежити примусово першу другу. Давай, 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 давай. Давай. <laughs> Круто. Ну, просто супер. При тому, коли ти вже, здається, в глибокому піску просто мертво став, а втручається в роботу ще й підгальмовування, електронна імітація блокувань, вона теж а, дуже суттєво допомагає, і ти видряпуєшся навіть там, де, здавалося би, все, пора дзвонити трактору. Ну, є, зрозуміло, у Ranger і електронні розумні помічники, наприклад, Trail Turn Assist – це електроніка, яка допомагає блокувати заднє внутрішнє колесо по відношенню до повороту, таким чином зменшувати на двадцять п'ять відсотків коло повороту. Це допомагає в складних ситуаціях завернути туди, куди ти не можеш заїхати. Є ще позашляховий круїз-контроль, який зараз розповсюджений в різних позашляховиках. У Форда він називається Trail Control і працює він на швидкостях від мінімуму аж до тридцяти двох кілометрів. Ну і чим іще пишається Ranger, це тим, що в нього найбільший показник форсування води, тобто глибини броду аж вісімдесят два сантиметри. Безумовно, цей автомобіль наділений таким магнетизмом, що до нього дуже швидко звикаєш. Ця машина готова до будь-якого сценарію в вашому житті. І я розумію, чому її назвали Tremor, тому що до ось цього тремтіння в руках не хочеться його віддавати назад. Та й позиція на ринку в неї доволі сильна, конкурентів небагато. Таких позашляхових пікапів, як Tremor, а, я б можу згадати хіба що Toyota Hilux джі ар Sport, але вона менш комфортна і менш слухняна, фактично при тій самій вартості. Звичайно, є ще й новий Amarok, який створений на одній платформі з Ranger, але Amarok а, пропонується у нас тільки в одній комплектації Life. А це не такий безкомпромісний позашляховик, як Tremor, і його можна прирівняти до комплектації ікс ел ті у Ranger. А мені тільки лишається нагадати, що ось цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія.